Е, У нас тут знаходяться дві лінії. Одна лінія для миття картоплі, одна лінія для миття моркви. Е, Весь процес починається з цього місця. Завантажені бункери, е, куди ми засипаємо сировину, немиту моркву чи немиту картоплю. Далі сировина надходить в відділення мийки. Давайте підходимо сюди. Е, значить, у нас за стіною знаходиться відділення мийки. Там картопля чи морква, овочі проходять основні етапи е, миття, шліфування, сушку та інспектування. Е, морква ж обов'язково проходить процес калібрації, де вона розділяється на фракції по довжині. Е, з того відділення е, овочі миті переходять у відділення фасування, де ми зараз знаходимося. Е, у нас є дві лінії – картопляна і морквяна. Е, кожна лінія має автоматичну вагову станцію, яка має упаковщики поліетиленові та сіточні. Е, продуктивність лінії в залежності від е, виду упаковки від двох до восьми тонн за годину. Просто швидше фасуються овочі в сітку, помаліше в поліетилен. Поліетилен картопля у нас є два кілограми, преміум упаковочка, там я зараз вам покажу, два з половиною кілограма, п'ять кілограмів. Морква у нас фасується в кілограмові пакетики та в сітку. Тут можете подивитися, якщо є питання, задавайте.
Е, чим е, картопля відрізняється від відбірної картоплі?
Відбірна картопля, вона відбирається окремо, там немає зовнішніх ніяких пошкоджень, немає ніяких вторинних ростів, вона має ідеальну форму. Звичайна картопля може мати деякі дрібні пошкодження.
Е, хто це все інспектує? Люди чи машина?
Ні, в нас все інспектують люди. І там ви бачили при вході, давайте може підійдемо, так, є упаковщик, який пакує елітну картопельку преміум класу, там має іншу ціну, іншу якість.
Я не бачу тут моркву.
На лінії окремо відбирається фракція ідеальної картопельки, яка не має ніяких пошкоджень, дуже гарненька, і ми її фасуємо в окрему упаковочку з жиром. Ця картопля має вищу ціну і гарніше виглядає. Подивіться, да. Ну, щороку різна ціна, все залежить від ціни на картоплю. Так, вона, як правило, на процентів десь тридцять-сорок може коштувати дорожче, ніж картопля звичайна.
Цікаво, яка...
Упаковка коштує, здається, гривні три чи чотири чи п'ять. Я точно не пам'ятаю, це більше... Сама, сама, сама упаковка. Сама упаковка. Це більше питання до Володі Гайдабаса, він нас е, ці питання знає краще. Ну, вона дорожча за звичайну упаковку.
Який приблизно відсоток картоплі відповідає вимогам відбірної?
Залежить від сорту, від кліматичних умов, від погодних умов. Це може бути від п'яти процентів там, до п'ятдесяти, до шістдесяти процентів.
А у вас є інформація, які сорти більше?
Е, так, ця інформація є, але зараз про неї говорити немає можливості.
Скажіть, будь ласка, а куди йде ця картопля?
А?
Які магазини? Які магазини?
Вона йде на всі київські мережі. Да, да, да. Ви там її побачите. Фозі, Сільпо, Метро, Метро менше там, по київських мережах. Ну, якщо нема запитань.
Скажіть, пожалуйста, а скільки у вас землі в хазяйстві?
Ну, в нас тут чотири з половиною тисячі гектарів. І в нас ще є земля під Білорусі, там ще десь три з чимось тисячі гектарів.
У вас пайова земля?
Е, наскільки я знаю, да, пайова земля, але ці питання краще задати владі.
Ми на таке не кажемо.
Шановні гості, зараз ми пройдемося через двері, виходимо, сідаємо в автобус і їдемо на поле. На полі буде демонстрація сортів і буде демонстрація.
Скільки він сказав? Чотири з половиною і три в Білорусі.
Ви всі за одиничкою йдіть, за група номер один.
Та я не бойся Білорусі. Поставила таку ленту, і все, таке у вас таке люди роблять. Да?
У нас, у нас хорошо.